Шановні члени виконкому, присутні на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року прибуло сім членів виконкому із загальної кількості одинадцять. Які будуть пропозиції по початку роботи? Розпочати, да? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Переходимо до розгляду <clears throat> черги денної, я маю в виду всі ознайомлені. Є які доповнення, зміни, уточнення? Затверджуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Переходимо до розгляду питань про затвердження положення про запровадження та функціонування розумової
Розмовний клуб української мови.
розумового клубу української мови спілкування без кордонів у комунальному закладі культури Центральна система публічних бібліотек Новоолександрівської сільської ради, доповідає заступник сільського голови Альона Чехнадій. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім, шановні члени виконавчого комітету. Вам надсилається проект рішення відповідно вимог обласної військової адміністрації, відповідного розпорядження, яке зазначено в рішенні, надано доручення органам місцевого самоврядування утворити розмовні клуби при бібліотеках з метою розвитку і підтримки української мови, розвитку національної ідентичності.
Будь ласка.
Відповідне положення розроблено, я думаю, всі ознайомились. Чи якісь питання?
Так, так, так. Актуально.
Є питання? Немає?
Немає.
Затверджуємо. Хто за те, що затвердить положення, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую. <clears throat> Про присвоєння поштових адрес буде доповідати у нас <clears throat> спеціаліст відділу, так, земельних наших відносин Гавриленко Ельвіра, будь ласка.
Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Е, надсилався проект рішення про присвоєння поштової адреси закінченому будівництву об'єкту е, Кривоногова Даніла Геннадійовича. Пропонується присвоїти адресу: провулок Калиновий, будинок чотирнадцять Б, Старі Кодаки, Дніпровський район, Дніпропетровська область. Прошу підтримати.
Питань немає.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так.
Дякую. Так. А, також надсилався проект рішення про переведення садового будинку, який перебуває у власності Бегми Ірини Анатоліївни, та присвоєння поштової адреси С Т Восход, будинок двісті тридцять дев'ять, село Новоолександрівка, Дніпровський район, Дніпропетровська область. Прошу підтримати.
Нема питань.
Хто за? <clears throat> Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Так, надсилався проект рішення про переведення жилого будинку, який перебуває у власності Рожко Катерини Володимирівни, та присвоєння поштової адреси житло- жилому будинку, вулиця Ягідна, будинок тридцять три, село Новоолександрівка, Дніпровський район, Дніпропетровська область. Прошу підтримати. Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Так, дякую.
Дякую.
Приймається. Так, слідуюче питання у нас про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям. Доповідає завідувача сектором Тимошенко Валентина. Да.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні. Вам надавався проект. Е, Звернулося троє мобілізованих осіб. Загальний розмір такої допомоги шістдесят тисяч гривень. Весь пакет документів в повному обсязі згідно вимог нашої програми.
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Також надавався вам проект е, згідно е, матеріальної допомоги, яка надається м, нашим У Б Д та АТО, е, також мобілізованим військовослужбовцям. Це розмір допомоги, ця, що в нас по чотири з половиною тисячі гривень. Звернулося зустрічати четверо е, осіб. Теж пакет документів в повному обсязі, прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Також ще надавався вам проект. Е, Це у нас іде доплата до матеріальної допомоги для тих е, мобілізованих військовослужбовців, які отримували в першому кварталі допомогу, яка була по тисячі гривень, а так як внесені були зміни, то зараз за кожен місяць, да, получається, зробили, ну, перерахунок, та, і по півтори тисячі, це для тих, хто звертався в першому кварталі, ця доплата. Звернулося двісті чотирнадцять осіб, загальний розмір триста двадцять одна тисяча гривень.
Я не голосую по Куприченко Володимиру.
Дякую.
А я по Артеменко Олегу, Котенко Денису, Чолочан Артуру.
Питань немає.
Нема. Да.
Прошу.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проголосувати, приймається.
За.
<clears throat> Про надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям. Альона Чекмаєва, будь ласка.
Проект рішення надсилався, пакет документів в повному обсязі, прохання підтримати.
Нема?
Нема, нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Слідуюче питання у нас надання матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових.
Ні, це в мене було.
М?
Що квартально було. Ще перше.
Да, це ми тут, а зараз на лікування слідуюче, так?
Да, наступне на лікування.
Так, так.
Так, на лікування у нас надійшло тридцять вісім заяв, але я хочу зазначити, проект рішення вам надсилався зі списком, ми всі ознайомились, але надходить Питання щодо відмови. Якщо ви бачите, звернули увагу, дві особи у нас відмова. Відмова, причина яка? Е, людина вже одна особа отримувала матеріальну допомогу за лікування під, е, для проведення операції. Зараз вона аналогічну довідку принесла, підклала, що з тими самими захворюваннями спеціаліст відділу соцзахисту перетелефонував, уточнив, чи було погіршення стану, чи є якісь підтвердження, нічого не, не було надано, сказала, що це просто післяопераційний стан.
Ну так, так. Мгм.
Тому відмова, так як вже отримували десять тисяч гривень. І друга – це у іншої особи онкологія, також без погіршення стану вже отримували в цьому році матеріальну допомогу.
Нема питань?
Ну, по онкології там було дуже.
Сказали без змін, просто є діагноз, аналогічна довідка в березні місяці отримали десять тисяч гривень.
А, да, мгм.
Перед спеціалісти, да, соцзахисту, вони коли такі спірні питання, вони телефонують, уточнюють у людей, можливо, було лікування, чи стаціонарне, чи там операція, чи ну, там різні причини, які зміни були, сказали, що ні, у нас ну, от просто є такий діагноз, на жаль.
Мгм. Ну так, так, так. Зміни які що там були. Мгм.
Тому так.
Ну, заява поступила, ми повинні
Питань нема.
Так, так.
розглянути.
Да, я просто пояснюю, бо були питання, чому відмови.
Так, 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 питань нема. Мгм.
Тому проговорюю.
Надаємо допомогу, да?
Так, да.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити всі за. Так. Е,